Добрий день, еврібаді. Ну що, нова рубрика на моєму каналі, це будуть міні-кар'єри за топові клуби, де грають якісь або українці, або просто виступають круто, або команди на слуху. А першої такої команди в мене зараз буде Жирона, це буде кар'єра на один сезон за Жирону. Я в всіх матчах, звичайно, буду в старті ставити Довбика і Циганкова. І моя ціль, по-перше, зіграти не гірше, ніж зіграла Жирона в реальному житті. І зробити Довбика кращим бомбардиром, і за можливістю зробити Циганкова або другим найкращим бомбардиром, або там кращим асистентом. Грати самі матчі я не буду, можливо, покажу вам останній матч, можливо, не буду показувати, дивлячись від того, яка там буде важливість цього матчу. Але я буду показувати перед і після кожного матчу. Ось там склад Жирони. Виходить Довбик, мій, в принципі, найсильніший, 26 років йому, 20-24 мільйони коштує, зарплатня теж в нього велика. Отакі в нього скіли, ну взагалі топово. Психологія, фізика — це якась легенда, техніка трошки гірша, але непогана цілком. Ще Янгель Еррера, центральний півзахисник. Ну, я його, напевно, на бокс-то-боксі буду використовувати. Мігель Гутереш, лівий захисник, топ. Алейш Гарсія, це буде в мене виходити видвинутий плеймейкер, теж дуже топовий. Дейлі Блінд, ну він такий старуватий, але дуже-дуже сильний. Це в мене буде центральний захисник. Арендований Ерік Гарсія, центральний захисник, другий. Ян Куото в мене справа. Той, що в мене, між іншим, і в Ворсклі у Тараса Григоровича Шевченка. Арнау Мартінес, це другий правий захисник. Савіо арендований в мене буде зліва на флангі. Крістіан Стуані, це в мене другий форвард під Довбиком буде сидіти, він ще й старий. Віктор Циганков, це в мене основний правий інсайд, зрозуміло. Іван Мартін, це в мене буде на заміні центральний півзахисник, ну і всі інші вже не такі цікаві пішли. Ну що ж, пройшло вже півтора місяці, я підійшов до першого матчу в чемпіонаті. Грати я буду таким складом: Довбик форвард. Зліва Савіо, справа Циганков, Цапник Мартін. В центрі в мене Еррера і Гарсія, зліва Гутереш, справа Енкуото, центральні захисники, Блін, Давід Лопес, все, як я говорив, воротар у мене Газаніга. У мене були кошти ще на один трансфер, я думав когось підписати, але так я насправді когось там не знайшов топового на ринку, щоб одразу купити, і це було підсилення. Я шукав лівого інсайда або воротаря, ну але нікого не знайшов, як я говорю, то й вирішив грати так. Ну що, тоді поїхали грати перший матч. Грати ми його будемо вдома проти Атлетіко Памплони. Ми відкриваємо чемпіонат. І повернуся до вас, виходить, вже після самого матчу. Оп, ну що, перший матч закінчився, ми перемогли 4-0, Довбик оформив дубль. А за XG мало бути 2-1, ну не 2-1, а теж непогано. А Циганков не зробив ніяких результативних дій, якщо дивитися за оцінкою, Циганков зіграв на 6,6 найгірше, а Довбик зіграв на 8.
А Довбик зіграв на 8,4, а другий за оцінкою гравець у матчі. Доволі таки непогано. Ну що, ось ми підходимо до другого туру. Зараз ми граємо на виїзді проти Альмерії. Переходимо. Граю майже таким самим складом, лише воротаря замінив, бо він в мене на травмі, і замінив одного центрального захисника. В мене вийде тепер Ерік Гарсія, йому 22 роки, а вже 17 матчів за збірну Іспанії. Другий тур ми знову перемагаємо 4-0. Цього разу ні Довбик, ні Циганков голами не відзначились. Ну що, ось третій тур, знову слабкий суперник, Лас Пальмас. Чекаємо зараз на результати інших матчів. Переходимо до нашого матчу. Цього разу я ще вніс одну заміну, я випустю Пау Торе, Цапника в старті. Тому що наш Іван Мартін так собі грає, двічі вийшов в старті, один асіст тільки віддав. Пау Торе двічі виходив на заміну, його замінював, теж віддав один асіст і вирішив я дати чоловіку шанс. Цього разу ми перемагаємо 4-1, Довбик оформив хет-трик, в Циганкова ще голи не забивав, але Довбик вже 5 голів забив. Ну що, цього разу вже в нас сильний суперник, ми граємо на виїзді проти Сельта Віго. Вони йдуть на 11 місці, ну але Сельта Віго все-таки команда плюс-мінус на слугу, часто грає Єврокубки. Є декілька у нас травмованих гравців, тому я зробив декілька замін перед матчем, граємо таким складом і поїхали. 2-2, нічия, Віктор Циганков цього разу відзначився першим голом в сезоні. Валенсія під нашим натиском падає 4-0, Довбик забив гол, а тим часом Циганковим вже цікавиться саудівський Аль-Іттіхад. Тим часом давайте підіб'ємо підсумки після п'яти турів. Довбик найкращий бомбардир, 5 матчів 6 голів. Циганков найкращий асистент, 5 матчів 5 асистів. Цікавиться, як я вже казав, Аль-Іттіхад саудівський. Ну, це два гравці просто зірки. А ми тим часом поїхали грати матч проти Севільї на виїзді. Севілья зараз на останньому місці, ми зараз на першому місці. А перемагаємо ми їх 4-2, Довбик оформив дубль. Кадіс під нашим натиском програє 3-2, а Довбик оформив хет-трик в цьому матчі. Тим часом в новинах починає з'являтися все більше таких новин, ось як Довбик, головна зірка First Division, Довбик Жирона отримує титул Spanish First Division Player of the Month, тобто гравець місяця, Довбик краще, ніж Левандовський. Ну і на такій гарній ноті давайте грати матч з Мальоркою. Граємо ми його на виїзді, трохи зробив декілька замін, граємо таким складом, Циганковим все ще цікавиться Аль-Іттіхад, але ніяких трансферів вони мені не пропонували. А перемагаємо ми їх 3-1, Довбик забив гол, Циганков отримав жовту картку. Також, як бачите, після 8 турів ми йдемо на першому місці з Реалом, по 22 очки у нас, але ми трошки краще за різниці забитих пропущених. І в спину нам дихає Барселона, 2 на 2 очки відстає, і Атлетико Мадрид на 4 очки відстає.
Далі вже відрив трохи побільше від Вільяреалу та Реал Сосьєдаду. Баски пали під нашим напором з рахунком 6-0, Довбик відзначився забитим голем. Один з найважливіших матчів в сезоні проти мадридського Реалу на виїзді будемо грати ми таким складом. Як можете бачити, Арнау Мартінес трохи нервує, він хоче новий контракт, я йому його запропонував, скоро ми його підпишемо, і цієї помітки як пти скоро не буде. А ми поїхали тим часом грати матч з Реалом. Ну що, ось і перший промах, наша перша поразка, вона відбулася на Сантьяго Бернабеу. На жаль, зусиль Довбика та його одного гола не вистачило для того, щоб не втратити очки у матчі з Реалом. А після Реалу ми грали з Вільяреалом і зіграли, на жаль, з ними в нічию. На цьому наша червона полоса нарешті закінчується. Ми нарешті знову перемагаємо. Цього разу ми перемогли Гетафе з рахунком 1-0, гол забив Циганков. Але все одно ми встигли за цей час спуститися вже аж на третє місце. На одне очко відстаємо від Барселони, на 5 очок відстаємо від мадридського Реалу і лише 2 очки відрив від Атлетико Мадрид. Схоже, я поквапився, коли вам говорив, що закінчилась наша червона серія, адже ми Алавесу на виїзді програли 2-0. Ну тепер я вважаю, що так, вже ми можемо говорити, що червона серія подолана, адже 5-0, розгромно ми перемагаємо Гранаду, Довбик забиває гол. А знову пішли голи, знову пішли розгромні перемоги. Я сподіваюся, що далі все знову наладиться як потрібно. Здолали ми на виїзді Вальєкано 2-0, як бачите, Циганков забив і Довбик забив. Бачу ще, що Циганков травмував, сподіваюся, що там нічого серйозного немає. Ну і так, Циганков травмувався, але травмувався лише на 6-11 днів, а це значить, що наступні два матчі ми будемо грати без нього, адже наступні два матчі будуть йти поспіль. Так, тобто Реал виходить Атлетіко Мадрид і Реал Сосьєдад він пропускає, а от до матчу з Бетісом Циганков вже повернеться. А ось і матч перед Атлетіко Мадрид будемо грати таким складом, а справа замість Циганкова виходить Порту і поїхали. І, на жаль, лише з одним бістом ми не змогли здолати Атлетіко Мадрид, програли їм 1-2. І залишаємось на третьому місці, але тепер відрив від четвертого від Атлетіко Мадрид того ж самого складає лише одне очко. Здолали ми Реал Сосьєдад на виїзді 4-0, Довбик оформив дубль. Ну що, ось і матч перед Бетісом, граємо таким складом, Циганков повернувся, як бачите, він зіграв 15 матчів, Довбик 17, 2 матчі пропустив Циганков, ним ще дуже цікавиться Аль Іттіхад. І поїхали грати матч. І зіграли ми в нічию 1-1 вдома з Бетісом і опустились на третє місце. В першому раунді Кубка ми грали проти футбольного клубу Наксара, це футбольний клуб з нижніх ліг, ноунейм клуб. І Циганков в цьому матчі оформив хет-трик 3-0, двічі забив з пенальті. А Довбик, як ми бачимо, травмувався на самому початку. Ну що ж, через півроку після того, як Аль-Іттіхад почав цікавитися Циганковим, нарешті вони зробили пропозицію. Пропонують вони 19,75 мільйонів, майже 20. Звісно, я в цьому не зацікавлений, я не готовий продавати його за 20, за 30. 60-70 мільйонів, можливо, я його продам. 20, ну це копійки, ну це смішно. Які 20 мільйонів за Циганкова?
Мало того, що 20, дивіться, то буде зараз 10, ще 9,75 двома платежами і ще, можливо, 1,1 мільйон. Мене це, звісно ж, не влаштовує, я не буду зараз відхиляти, бо з Циганкові відступні, якщо я почну відхиляти, то Аль-Іттіхад почне пропонувати більше, більше і дойде до відступних. Я просто нічого не буду робити і з часом трансферне вікно закриється, Циганков нікуди не піде. Ну а граємо ми таким складом проти Альмерії і поїхали. І перемагаємо ми 5-3, і Циганков і Довбик відзначився забитими голами. Ну і зараз минуло півсезону, тож давайте підбивати підсумки першої половини сезону. Ми йдемо на другому місці, що доволі таки непогано, відстаємо на цілих 9 очок від мадридського Реалу, це справді багато, але друге місце це нормально. А попереду на 2 очки від Барселони, мінімальний відрив, а відстаємо ми на ще попереду на 6 очок ми від мадридського Атлетику, теж небагато, але непогано. Ну від п'ятого місця від Гранади відрив аж 11 очок, тобто Ліга Чемпіонів у нас такий відрив великий. Якщо дивитись за бомбардирами та за асистентами, найкращий бомбардир, звичайно, що Артем Довбик в 19 турах 19 голів, а відрив на 5 голів від Роберта Левандовського. За оцінкою теж найкращий Довбик 7,69, на другому місці Левандовський 7,50, на третьому місці наш Янгель Еррера 7,50. І цей же Янгель Еррера, він і ділить позицію першого асистента. Якщо дивитися саме в команді, то найкращий бомбардир Довбик, а на другому місці Циганков. І далі третє, четверте Пау Торре і Савіо. Якщо дивитися асистентів, то кращий асистент це Еррера, а на другому місці це Циганков і Савіо. Ну, як ви можете самі побачити, що найкращий гравець це Довбик, а він у нас виходить, зробив 22 результативні дії, на другому місці Циганков 14, а далі на третьому та четвертому це Еррера і Савіо, в них по 13. Проти Атлетиком Памплони ми перемагаємо 2-1, Довбик відзначився забитим голем. В другому раунді кубку ми потрапили на Логронес, а перемогли їх 3-1, Циганков забив гол. Ну що ж, ось і каталонське дербі. Грати будемо ми на виїзді з Барселони на Камп Ноу, гра буде таким складом. І поїхали. І перемагаємо ми 3-1, і Довбик, і Циганков відзначились забитими голами, а нам забив Роберт Левандовський. Відтепер у нас 5 очок відрив від Барселони, 6 очок відрив від Атлетико Мадрид і відставання 9 очок від Реал Мадрид. В третьому раунді кубку ми потрапили на Гетафе, Довбик забив гол, була нічия 1-1, але по пенальті, на жаль, ми вилітаємо з кубку. На цьому завершується наш шлях в кубку і всі наші сили будуть кинуті лише на чемпіонат. Лас Пальмас отримує защолку від Довбика, Довбик оформив хет-трик в їхні ворота. Цього разу під натиском Довбика впала Сельта Віго, Довбик забив два м'ячі в їхні ворота. Довбик знову оформлює дубль, тепер вже в ворота Валенції на виїзді. Цього разу Довбик вже оформлює хет-трик, не дубль, а ворота Севільї. І вже ним почав цікавитись клуб, і здогадайтесь який?
І знову той самий Аль-Ітіхад, що цікавився Циганковим. Перемагаємо 3-1 Кадіс, цього разу Довбик нам не допомагав, нам допоміг Циганков, забивши один гол. Знову хет-трик Довбика і черговий гол з пенальті Циганкова і перемога 5-2 над аутсайдером ліги Мальоркою. І знову відзначаються два наші голеадори, дубль Довбика та гол Циганкова. Разом вони забили 3 голи, але цього не вистачило для того, щоб здолати басків. Привозимо нічию з Більбао та лише одне очко. Черговий матч з Реалом і, на жаль, друга поразка. Двічі з ними грали, двічі від них програли, Довбик знову їм забиває, Циганков не реалізував пенальті. 4-1 і нічого не привозимо з матчу з Реалом. Відрив тепер від Реалу 14 якихось божевільних очок, а від Атлетико Мадрид відрив 10 очок, ну, але в них матч в запасі, тому можна рахувати як 7 очок. Залишається 9 турів до кінця чемпіонату. Перемагаємо мінімально на виїзді Вільяреал, 2-1, був тяжкий матч. Ну, але результат є, 3 очка ми все-таки привезли додому. Підходить вже до завершення чемпіонату, трохи здаємо позиції, знову нічия, тепер вже з Гетафе, відрив тепер складає всього-навсього 7 очок, ну плюс-мінус як і був, але міг же бути виходить 11 очок. Перемога 3-0, дубль Циганкова, гол Довбика. Можна сказати, чому я не дав бити пенальті Циганкову, чому його бив саме Довбик, адже Циганков тоді оформив хет-трик. А тому що Циганкова на ту хвилину вже замінив, бо він сильно втомився. А ще після цього туру ми вийшли до Ліги Європи. Якщо зайти в чемпіонат, як ми бачимо, Реал вже в Лігі Чемпіонів, ми в Лізі Європи, Барселона в Лізі Конференції. Залишається зіграти ще 6 турів. Мінімальна перемога над Гранадою 1-0 завдяки голу Довбика. 3-0 розгром Вальєкано, на жаль, жоден з наших бістів не відзначився голом в цьому матчі. За 4 тури до кінця ми грали в Мадриді проти Атлетіко Мадрид та перемогли 3-2 завдяки хет-трику Довбика. Залишається 3 тури до кінця, і як ми бачимо, вже на результат це ніяк не вплине. Бо до третього місця у нас 12 очок, до першого місця у нас 13 очок, ще й матч в запасі у Реалу. Тобто у нас гарантоване срібло в цьому сезоні. Останні 3 матчі вже нічого сильно не вирішують, просто будемо намагатися, щоб Довбик і Циганков як можна найбільше забили голів та віддали асистів. В 36-му турі ми перемагаємо 2-1, Артем Довбик забив одразу ж на початку, побіг та й забив. Знову мінімальна перемога 1-0 над Бетісом, цього разу забив Савіо. Ну що, ось і останній тур, граємо вдома проти Барселони, граємо таким складом, Довбик, Циганков всі в старті. А після цього матчу будемо підбивати вже повністю підсумки сезону. Поїхали. Зіграли ми нічию 0-0, досить так дуже нецікавий матч насправді був.
Давайте зараз почекаємо ще декілька днів, доки закінчаться всі матчі в чемпіонаті. Ну і на цьому все. Давайте підбивати підсумки. 38 матчів зіграли в чемпіонаті, 28 перемог, 6 нічий, 4 поразки, 90 очок, різниця голів плюс 61, друге місце, дуже неймовірний результат для Жирони. Реал, звісно, набрав 108 очок, ми аж на 18 очок відстав від першого місця, але це через те, що нереальну кількість очок набрав Реал. А так, дуже цілком непоганий сезон. Просто чудово. Якщо дивитися за бомбардирами, то як ми бачимо, 43 голи забив Артем Довбик в 38 матчах. Просто подивіться, 7 мільйонів придбали в 38 матчах, 43 плюс 5, 11 разів був гравцем матчу, нереально. За середньою оцінкою теж він на першому місці, 7,73. Найкращий гравець сезону в Ла Лізі. За асистами на першому місці Віктор Циганков, 17 асистів віддав. Знову ж таки, давайте його подивимось. 31,7 мільйонів він коштує. А в цьому сезоні 36 матчів, 10 плюс 17, 5 разів гравець матчу, теж нереальна статистика. А на другому місці Янгель Еррера з 16 асистами. Якщо дивитись цілком за розкладом, можете подивитися. А весняну частину ми провели досить таки непогано, всього з однією поразкою від мадридського Реалу, було декілька нічий з Атлетік Більбао, Гетафе і Барселоною, таких якихось спадів не було. А от навесні у нас був тимчасовий спад, це коли ми програли Реалу, нічия з Вільяреалом, програли Алавесу. Але потім плюс-мінус швидко ми після цього відновилися. Шкода, що рано вилетіли з кубку з Гетафе, могли в кубку посперечатись таки за нагороду. Цікаво, до речі, хто там переміг, а там переміг Реал Мадрид, що тут цікаво. Зрозуміло, що Реал Мадрид переміг. Можливо, вони ще Лігу Чемпіонів перемогли. Давайте подивимось. А вони будуть грати в Лізі Чемпіонів, просто подивіться на цей сезон. Програли лише Ньюкаслу в Лігі Чемпіонів, Баварії в Лігі Чемпіонів, Мадридському Атлетику програли в Суперкубку. І в півфіналі програли Інтер в одному з матчів, але все одно пройшли. Ну, нереальний результат мадридського Реалу, не могли ми тут нічого зробити. Тепер давайте підбивати ще підсумки тут. Артем Довбик 51-61 мільйон коштує. Цікавиться ним Аль Іттіхад. 4,5 зірки, зрозуміло, воно й не дивно. Віктор Циганков, лише на 3 зірки його малюють, коштує 31-37 мільйонів. Давайте подивимося, які здібності у наших бістів. Поточні і подивимося ще потенційні. Артем Довбик 150 поточні здібності, потенціал 155, найбільше, як ми бачимо, в команді ще й 150 є у Мігеля Гутерреша. Віктор Циганков 140 поточні, 146 потенційні, ну два біста, говорити тут нічого. Давайте ще підіб'ємо підсумки цілком по команді. Найкращий бомбардир, зрозуміло, Артем Довбик, 44 голи. А в мене ще є декілька гравців, які зараз не потрапили сюди, такі як Пау Торрес 11 плюс 7 та Савіо 10 плюс 14, але тут не щось там над.
А в будь-якому випадку на першому місці Довбик 44 за голами, на другому місці Циганков 14 за голами. А за асистами найкращий Циганков 19, на другому Еррера 16. Якщо ж рахувати за сумою гол плюс пас, то зрозуміло, перший Довбик 49, а другий Циганков 33. На третьому місці, як я розумію, так, Еррера 22, а от Савіо 24. На третьому місці Савіо, на четвертому Еррера. Ну що ж, на цьому тоді все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Та буду знімати ще подібні кар'єри за інші цікаві європейські команди. Підписуйтесь та ставте лайки. До побачення.